Нестабільна ситуація з електроенергією багато кого в країні змушує дивитися на різні типи безперебійного живлення. У когось це Екофлоу, Bluetti, та у когось це виклик електрика і якісь там з підключення до щитку цілої системи. А хтось все ж таки думає, можна зекономити і зібрати собі систему з акумулятора інвертора і мати те саме на виході, що і типу Екофлоу. Давайте з цим розбиратися, бо, можливо, це як і гарне рішення проблеми недорого, а можливо, це і навпаки погане рішення недорого і потім викличе багато проблем. З вами Мокіч Електрик, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Одразу, щоб все сказати про зарядні станції, я скажу одне, що ось тут можете подивитися відео. Ще в часи першого блекаута ми знімали багато матеріалу, і оце відео, воно якраз відповідає тому, що вам треба. Подивіться, цікаво і корисно. Наразі ситуація з цінами на зарядні станції від Ecoflow, Bluetti, Jackery та інших популярних виробників не настільки критична, як була взимку 2022 року. Це можна легко перевірити за допомогою графіки динаміки цін на товар в каталозі hotline.ua. До речі, це знаєте, коли в дитинстві став моди на GTA San Andreas і музику в папку скидував і слухав там, блін, Linkin Park, прикольно, я себе відчував таким програмістом, то зараз, коли я дивлюся на ці графіки на Hotline, я такий, я аналітик, я можу <laughs> проаналізувати, але інструмент відкритий для всіх, і це прикольно. Заходимо в картку, наприклад, Ecoflow River 2, гортаємо вниз і бачимо, що пікові ціни були в листопаді-грудні 2022 року. Далі ціна впала приблизно втричі та стабілізувалася. Втім, зараз спостерігаємо тенденцію здорожчання, що й не дивно, враховуючи нинішні реалії. Тому, якщо ви встигли купити зарядну станцію за нижчою ціною, постає цілком логічне питання, чи варто переплачувати, якщо можна замовити побудову аналогічного сетапу. При цьому він вийде типу дешевшим. Звісно, якщо вам не продадуть чогось зайвого, наприклад, потужніший інвертор, ніж вам треба, чи якийсь золотий акумулятор. Тож давайте розберемося, з чого складається подібна зарядна станція та на що варто звернути увагу під час вибору комплектуючих. Стандартний сетап складається з автомобільного акумулятора, інвертора, зарядного пристрою та кількох кабелів. Краще вже на цьому етапі радитися зі спеціалістом, який збиратиме вашу зарядну станцію. Так ви мінімізуєте проблеми, які можуть з'явитися на етапі збірки, яку обов'язково має проводити хто? Професіонал. Перш ніж замовляти комплектуючі, потрібно визначитися з вашими потребами, яку техніку ви плануєте живити. Це будуть тільки комп'ютери, гаджети, роутери, чи ви плануєте використовувати зарядну станцію для готування їжі та опалення квартири. Від цього залежатиме ємність акумулятора та потужність інвертора. Припустимо, нас цікавить перший, більш лайтовий сценарій. Для орієнтиру готові рішення, такі як Ecoflow River 2 і Bluetti EB3A, коштують приблизно 14-15 тисяч гривень.
Почнемо з акумулятора. Дешевшим варіантом буде купити звичайний свинцево-кислотний акумулятор, який використовується в багатьох автомобілях. Втім, за технікою безпеки тримати такі акумулятори вдома не варто. З часом вони можуть почати виділяти некорисні, більше того, вибухом небезпечні гази. Особливо, якщо це не новий акумулятор і ви не впевнені, чи правильно він експлуатувався. Нещодавно ситуація була, з дітьми переїхали в якийсь будиночок на березі річки, і там стояла саме така система. Акумулятор від автомобіля, цей, як він там називається, інвертор, і все це біля ліжка, і воно там щось гудить, булькає, і ну, така собі історія. Я дзвоню, кажу, по-моєму, якось неправильно. Якщо вам щось не подобається, можете їхати. Я таки поняв, взяв все, повидирав нахер на вулицю, виніс її. Кращим вибором будуть AGM-акумулятори. Це також свинцево-кислотні акумулятори, але вони мають герметичний корпус, в якому знаходиться абсорбований електроліт, а не рідкий, як в звичайних. При правильній експлуатації AGM-акумулятори не виділяють шкідливих газів, тож вони безпечніші при використанні в домашніх умовах. Ще один плюс: вони підтримують потужну зарядку і допускають більший ступінь розряду, ніж звичайні акумулятори. Саме тому AGM-акумулятори встановлюють на авто системи старт-стоп, де передбачено більш агресивні умови використання батареї. Тож, якщо електрик радить вам вибрати саме AGM-акумулятор, на мою думку, до цього варто прислухатися. Щодо експлуатації акумулятора, пам'ятайте, що вони дуже не люблять глибокого розряду навіть AGM-моделі. Визначається він по вольтажу. Ось ловіть табличку, чим нижча напруга акумулятора, тим нижчий рівень заряду. Краще не допускати розряду нижче 50%. Перейдемо до каталогу hotline.ua і виберемо у фільтрах ємність акумулятора 50-65 Ах. Звичайні свинцево-кислотні акумулятори коштують в середньому 3,5 тисячі гривень, а AGM акумулятори такої ємності обійдуться приблизно в 4,5-6 тисяч гривень. Для нашого прикладу беремо модель Bosch 6CT 60 AGM за 6 тисяч гривень. Тепер потрібно придбати зарядний пристрій для акумулятора. Ось тут же зверніть увагу на його параметри, адже немає сенсу переплачувати за зарядки, розраховані на величезні акумулятори. Зазвичай потужність зарядки встановлюється на рівні 1/10 від загальної ємності акумулятора. Тобто, якщо наш акумулятор має ємність 60 Ах, краще виставити 6 А. Тому і вибираємо зарядний пристрій, який має робочу напругу 12 вольт і може заряджати акумулятор ємністю до 100-150 Ах з максимальною силою струму до 10-15 А. Беремо трошки про запас. Може, захочете з часом купити акумулятор з більшою ємністю. Про наші потреби підходить модель Kraft Deli KD 1291. Вона має максимальну силу струму заряду 10 А. Є різні режими зарядки для різних типів акумуляторів, навіть режим відновлення для старих акумуляторів, а також є дисплей, щоб зручніше стежити за процесом заряду. Коштує 1000 гривень. Тепер нам потрібен інвертор. Ми орієнтуємось на Ecoflow, у якого номінальна потужність 300 Вт і пікова 600, а також Bluetti, у якого показники трошки вищі 600 і 1200. Заходимо в розділ перетворювача напруги і вибираємо фільтр номінальну потужність від 600 до 1000 Вт. Також раджу одразу додати фільтр чиста синусоїда. Такі інвертори більш універсальні, адже дозволяють підключати техніку чуттєво до синусу, наприклад, котли. Вибираємо інвертор Choetech CJ 1600M. Він має номінальну потужність 800 Вт, піково 1600 Вт і чисту синусоїду. Коштує 2400 гривень. Не варто купувати надто потужний інвертор, якщо не плануєте використовувати потужну техніку, адже навіть просто будучи увімкненим, потужний інвертор споживатиме більше енергії, яку ми намагаємося заощадити. Тож, якщо електрик захоче вам продати більш дорожчу модель, спочатку запитайте, чи треба вона вам. В комплекті з зарядним пристроєм та інвертором зазвичай йдуть клеми-крокодильчики для підключення до акумулятора, втім перевірте комплектацію, за необхідності докупіть ці кабелі. У підсумку маємо AGM-акумулятор на 60 Ах плюс інвертор номінальною потужністю 800 Вт, плюс зарядний пристрій, які обійшлись нам приблизно у 9400 гривень. Додаємо ще роботу електрика приблизно 1000 гривень. Тут же залежить від того, чи він тільки збиратиме ваш сетап, чи також замовлятиме комплектуючі. І виходить десь на 3-4 тисячі гривень дешевше за розпіарених конкурентів. Та чи варто воно того? Окрім заощадження грошей, ми отримуємо сетап з більшою ємністю. У Ecoflow цей показник 256 Вт годин. У нашої збірки приблизна ємність виходить 300 Вт годин. Щоб порахувати, достатньо перемножити ємність вашого автомобільного акумулятора 60 А на 12 вольт, і ми отримаємо 720 Вт годин. Звісно, ми не будемо розряджати акумулятор в нуль, а лише відсотків на 50. Отже, лишається 360 Вт годин. Віднімемо ще розхід енергії на роботу інвертора ще десь 15% і лишається трохи більше 300 Вт годин. Непоганий результат, тим паче, що і реальна ємність Ecoflow і Bluetti трохи менша за заявлені показники. Але тепер перейдемо до мінусів. Перше, вам постійно потрібно слідкувати за рівнем розряду акумулятора і переключати акумулятор з інвертора на зарядку. Це дуже важливий момент, адже кілька разів висадити автомобільний акумулятор в нуль і доведеться купувати новий. Така вже специфіка технологій. У Ecoflow і Bluetti в цьому аспекті ситуація стабільніша. Зарядні станції обладнані акумуляторами LiFePO 4, які витримують до 2500-3000 циклів зарядки. Другий мінус – це габарити такого сетапу, а також його конструкція. Якщо вдома є діти або домашні улюбленці, треба ретельно стежити, щоб вони не бігали навколо такої зарядної станції. Або ж додатково придумати якийсь захисний кейс, що вже трохи виходить за рамки нашої концепції зробити дешево. Сучасні зарядні станції позбавляють багатьох незручностей. Якщо ми візьмемо дійсно такі мінімальні сетапи, як тут у нас 300, 500, давайте до 1 кВт, то все ж таки мені здається, що краще переплатити ці пару тисяч гривень і мати станцію, яка може швидко заряджатися, яка має в собі охолодження, яка укомплектована в одну коробочку, яку можна так само використовувати, не треба переживати, що в тебе там ємність падає, коли відсоток заряду менше 50%. Але, звісно, коли ми почнемо розглядати історії на 3 плюс кіловата для сім'ї, то тут вже питання постає трошки іншою стороною, тому що такі станції вже будуть коштувати не на пару тисяч дешевше, та, от саморобні оці з інвертором, а на 100% майже, та, є й такі випадки. Але це вже історія для інших відео. Також не забувайте про професійні системи, які встановлюються компаніями, які займаються цим все життя. Я не знаю, як воно правильно називається, але коли тобі приходять, роблять так, коли вимикається світло, в тебе нічого не відбувається, ти просто одразу автоматично перемикається на оці системи, і ти можеш далі дивитися телевізор, використовувати холодильники і все. Потім світло вмикається, знову ти нічого не відчуваєш, навіть світло не стрибає. Але це вже історія про 100 тисяч плюс, а не про те, що ми говорили. Але нам дуже цікаво, якими ви штуками для дому користуєтеся, як ви переживаєте цей блекаут та які станції у вас стоять. І де вони стоять, також дуже важливе питання. Дайте нам відповідь на ці питання в коментарях. І, звісно, не забувайте заходити на сторінки сервісу смартшопінгу hotline.ua і дивитися, що там є цікавого для отих наших блекаутів. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!